Один із самих популярних ладанів в нашому магазині, та й не тільки в нашому магазині, а один із самих якісних ладанів — це ватопедський ладан з Греції, з Ватопедського монастиря. Це один із найбільших монастирів Греції, е, де по старовинним технологіям монахи виго- виготовляють до сих пір цей ладан. Цей ладан вважається один із самих найкращих. Е, Він концентрований для дому. Навіть наші клієнти беруть, кладуть не цілий кусочок такий, а перерізають його навпіл і кажуть, що цього достатньо. В малих приміщеннях цього абсолютно достатньо. Вартість такого ладану триста п'ятдесят гривень, сто грамова баночка. У нас є комплекти, де складаються з десяти е, баночок. Золота колекція, греки її називають, на сайті іконна лавка крапка ком крапка ю а. Хто хоче для себе придбати якісний е, ладан, звертайтесь, ми швидко доставимо, відправляємо щодня в великій кількості. Е, Люди задоволені. Чекаємо на ваші замовлення.